Вітаю на Р Б К Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Сьогодні десяте липня. Росія здійснила чергову масовану повітряну атаку на Україну, випустивши чотириста п'ятнадцять дронів і ракет. Основний удар був по Києву, і вночі здавалося, що удар нищівний, було дуже гучно, були пожежі, багато повідомлень про нібито прильоти. Аж от, як виявилось, сили П П О знешкодили понад дев'яносто відсотків ворожих цілей сьогодні вночі. Відомо про двох загиблих і близько двадцяти поранених. Відомо про руйнування в різних районах столиці. А ще важливо, що росіяни лише нарощують інтенсивність ударів і вже найближчим часом зможуть атакувати тисячою шахедів за один раз. У цей час і Україна готується, виробляє, анонсує велику кількість дронів-перехоплювачів. Про те, як сприймати сьогоднішню атаку і про те, чого очікувати та як готуватися до майбутніх, спитаю авіаційного експерта Валерія Романенка. Пане Валерію, добрий день.
Да, доброго дня.
Отже, близько чотирьохсот Б П Л А і вісімнадцять ракет, в тому числі балістичні, сьогодні були вночі, Київ і область. Чому вночі виглядало все більш жахливо, ніж офіційна статистика повітряних сил вранці? Виходить, що ми чули ефективну роботу П П О?
Ну, звичайно, коли над Києвом збивається шахед чи балістична ракета, а балістичні ракети збиваються виключно над Києвом. Ну, якщо вони направлені на Київ, вони на підльотах вони не збиваються, бо вони в цей момент, вона загалом ракета летить на висоту до п'ятдесяти кілометрів, да? А збивати її Patriot може на висотах там максимально двадцять п'ять кілометрів. Тобто вона вже там в неї кут нахилу до вертикальної осі там близький до дев'яноста градусів, там, можливо, вісімдесят п'ять десь, тобто над Києвом. І цей вибух, він дуже чутний, і крім того, якщо збивають на малій висоті, ще й шибки повилітають. Ну, у мене є такі, ну, на моїй вулиці є випадок, де, значить, відбувся вибух у повітрі в будинку, який стояв поряд, і напроти будинку, значить, всі шибки були вибиті. Тому дійсно здається жахливим. Всі ці, коли шахеда збивають, ну, скажімо, над Києвом, це не, не так страшно, бо, як правило, він все одно впаде. От, ну, не, неправильно я сказав, не так страшно, але вибух, як правило, якщо він падає, да, ну, на жаль, там вже нічого не зробиш. Тобто шахеди в основному збивають на підльоті, крилаті ракети також збивають на підльоті. Але от балістика збивається, власне, над Києвом, це дуже гучно, дуже велика ударна хвиля, яка наносить, ну, наприклад, ракета не, значить, не попала по землі, якихось фугасної дії нема, але ударна хвиля Вибиває шибки, зриває, значить, з балконів, там це обладнання балконів і наносить значну шкоду загалом. Просто ударна хвиля.
Як би ви в цілому охарактеризували сьогоднішній удар, тактику, можливо, щось змінюється в тому, як застосовують засоби ураження і куди їх спрямовують росіяни, якою була мета? Останніми днями йдеться про те, що аеродроми цікаві. Ми бачимо Луцьк, Старокостянтинів, Жуляни сьогодні і Васильків. Це ж все про аеродроми?
Безумовно. Але давайте поговоримо поки що про ефективність нашої П П О при сьогоднішньому ударі. Так, була деяка, деяка кількість пропущених шахедів. Самі повітряні сили кажуть, що тридцять три шахеди таки влучили. Ну, там уламками чи основною бойовою частиною. Але ефективність лише по шахедам сьогодні склала майже дев'яносто три відсотки. По ракетам сто відсотків. Збиті всі. Ну, окрім, кажуть, що були, були ще, я не бачив цього в повідомленнях пана Ігната, але, можливо, не дочитав. Були ще чотири ракети С триста, зенітні ракети, які збивати, ну, вкрай важко, вони ще... Там треба, проти них треба мати Patriot. Якщо били по прифронтовому району, де Patriot просто не можна розмістити, бо його знищать, ну от, тому от тут, тут ракети ще кудись влучили, але зенітна ракета, там бойова частина дев'яносто кілограмів, а будь-якої зі збитих ракет чотириста п'ятдесят кілограмів. Ну от є деяка різниця. Щодо аеродромів, дійсно, практично всі удари, ну раніше взагалі кожний наліт, значить, супроводжувався прильотом хоча б якоїсь кількості по Старокостянтинову. Зараз практично б'ють по всіх аеродромах, не лише базових аеродромах, да, але й аеродромах розосередження. Це і Дубно, це і там ще кілька, да, значить, кілька. Дубно просто я згадую, тому що нещодавно був спрямований саме на Дубно наліт. І наліт кінжалів. І, до речі, там їх позбивали. От, так що нальоти є, ну, знаєте, коли дивишся на фото, коли, значить, укриття для літаків, в яке в саме укриття, ворота укриття, Ж Б У для літаків, влучило, влучило три чи чотири російські шахеди. І не пробили це <laughs> укриття, до речі. Да. Вони поламали його, але наскрізь не пробили. А там укриття, скажімо так, дві укриття, його ворота цього укриття, це попадання в ворота, власне. Бо шахед не проб'є шар землі і шар бетону. Занадто слабка кінетична енергія і не та, і не той тип бойової частини. Так що там вони, росіяни, били по воротах. Ворота можуть відчинити лише потужні електродвигуни, там тон, тон і тон. Два шари металу товщиною кожний приблизно там мінімально два сантиметри, двадцять міліметрів, між ними галька засипана. Да? Ворота були, чверть ворот, чверть однієї з створок ворот була відбита, просто відбита. От. Тобто росіяни б'ють по аеродромах цілеспрямовано, масовано і, скажімо, поки що не дуже успішно, якщо використовують шахеди. Да, дійсно, всю техніку, допоміжну техніку доводиться ховати на аеродромах. Але до літаків шахедами вони не долітають. Ну, в усякому разі, поки що не було про успішні удари шахедами по аеродромах. Але така в нас ситуація, безпечних місць в Україні нема.
Ну і так.
Але ж літаки ще піднімаються, я так розумію, якісь маневри під час атак, можливо, десь просто літають. Чи ні, вони всі в сховищах?
Ну, якщо йде наліт шахедів, то більшість наших винищувачів, боєготових літаків, вони піднімаються і починають по них працювати. Особливо, якщо шахеди, ну давайте не геранні шахеди будемо називати, якщо, значить, шахеди е, летять на висотах там від кілометра до трьох, то винищувачі зручно по них працювати просто з гармати. А якщо вони летять все-таки на п'ятдесяти метрах, де винищувач заледве тримається в повітрі, для того, щоб прицільно бити по шахеду. От там небезпека крайня, і в цих умовах ми втрачали літаки. От. Тому е, винищувачі в цей час виконують завдання протиповітряної оборони. Бо дивіться, сьогодні летіло е, сім ракет, сім крилатих ракет. Це якраз робота для винищувачів по цим, по цим ракетам. А просто піднімати літаки, ну, я б сказав, це не дуже ефективно, бо якщо проти по шахи, ну, по-перше, шахеди можуть в будь-який момент повернути. А літак – це не той, скажімо, не те, не той, не той засіб, який можна моментально підняти в повітря. Там потрібно, ну, кілька десят хвилин для того, щоб літак...
Угу.
Вони, літаки, як правило, на аеродромах стоять заправлені, з частково, скажімо, підвішеним озброєнням, у всякому разі гармата заряджена. Але швидко піднятися в повітря, ну, тут важко сказати. Значить, залежить від того, на якій відстані, значить, знаходяться ворожі засоби ураження. Якщо крилата ракета, і вона вже над центральною Україною, то краще не піднімати в повітря. Якщо шахеди, в них швидкість двісті кілометрів на годину максимально, Можна встигнути піднятися.
Ми з вами спілкуємося в день десятого липня, а група дронів вже літає на півночі і заході країни. Для чого росіяни так рано це роблять? Готують наступний обстріл?
Ну, мабуть, є надлишок дронів, бо вдень з ними працювати набагато легше. Скажімо, вибачте, працювати проти повітряній обороні набагато легше.
Угу.
Одна справа підсвічувати їх прожектором чи лазерним, лазером вночі, да, а інша справа, ти його бачиш, і навіть не дуже досвідчений зенітник з ЗСУ два двадцять три, значить, може його збити надійно і без зайвої витрати снарядів. Бо рівномірна, да, рівномірний прямолінійний політ.
Нью-Йорк Таймс і так.
Вирахувати дальність, тим паче, що наші навіть легкі зенітні гармати, які ми отримали, наприклад, з Чехії, да, вони мають ще й балістичні обчислювачі.
Низка західних медіа і українські медіа пишуть, що уже до осені Росія битиме по Україні тисячу шахедів за один залп. Чи це суттєво, суттєво змінить рівень загрози для нас? Чи ми зможемо збивати тисячу так само, як збиваємо п'ятсот?
Ну, про тисячу тут окрема тема, значить, тут, вибачайте, розганяють паніку просто, не більше того. Ну, давайте візьмемо просто от тупо статистику. Візьмемо, значить, в, скажімо, за десять днів, за першу декаду, значить, минулого, за першу декаду минулого місяця, якщо порівняти, от на сьогодні росіяни випустили дві тисячі п'ятсот дронів, да? Всіх типів, да? За першу декаду минулого місяця дві тисячі триста. Тому в нас ще два дні резерву.
Тобто не збільшилась кількість, так?
Да, в нас ще два дні резерву, бо мінімально два дні вони будуть випускати менше сотні цих дронів. дев'ять процентів наростання. І це ще невідомо, якщо а, вирівняється ситуація за п'ятнадцять днів, це може бути, ну, там чотири-п'ять процентів наростання. Звідки візьметься тисяча дронів? Мова йде, можна запустити, от росіяни в місяць випускають дві тисячі сімсот на шахедів, наприклад. Да? Можна їх запустити за один день, буде, буде рекорд, дві тисячі сімсот, але потім місяць вони будуть відпочивати. Мова йде про тисячу щоденно, це неможливо. Не лише до кінця нинішнього року, а й, мабуть, і до кінця наступного. А щоденно росіяни, та, відповідно, здатні випускати от на сьогодні максимально сто шахедів і максимально дев'яносто е, гербер.
Добре. Угу. Добре, а специфіка шахедів, вона змінюється? Сьогодні вночі вкотре говорили про ці нові особливості, це і збільшена бойова частина, ну і, власне, реактивний двигун, який е, набагато важче збивати нібито, ніж е, цей з пропелером.
Це становить якусь принципово нову загрозу для нас?
А вони були застосовані масово?
Ну, масовано ні, їх, в принципі, мабуть, не масово виготовляють, але ж вони зараз додаються до тих, до яких ми звикли, до попередньої версії шахеда.
Якщо, якщо в, в нього швидкість більше від е, звичайної швидкості шахеда, по ньому буде використана зенітна ракета. Тим паче, що він добре збивається і Пе Зе Ер Ка, і ракетами Р сімдесят три з винищувачів. Крім того, полювання за такими безпілотниками для наших літаків-винищувачів буде вкрай комфортним, бо їм дуже зручно.
Але й дорогим виходить.
Ну, скажімо так, ми ж ракети маємо збивати, ми ж не збиваємо з кулеметів ракети, да? Використовуємо на них, ну, скажімо, великої різниці не буде. Давайте порівняємо. Вартість двигуна до шахеда шістнадцять тисяч доларів. Вартість реактивного, навіть китайського двигуна до реактивного шахеда, там двісті тридцять вісім іранський, понад вісімдесят тисяч доларів. Да росіяни просто захекаються запускати їх в великій кількості, розумієте? Вони теж дбають, вони знімають стартери і знімають допоміжне обладнання з двигуна китайського за шістнадцять тисяч. І аж раптом вони почнуть запускати десятками дрони, які навіть легше, ми зараз отримаємо велику кількість, скажімо, британських ракет АСРАМ, мова йде на сотні. Це найкраща зброя буде проти таких шахедів.
Угу.
Вони приблизно рівноцінні по вартості.
Щодо дронів-перехоплювачів, Зеленський останнім часом після атак коментує їх і каже, що ми вже застосовуємо наші дрони-перехоплювачі. Цитую, є десятки збиттів. Коли ми зможемо говорити про сотні збиттів? Це питання грошей, часу. Коли, власне, відчуємо, що ми ефективно якось по-новому збиваємо шахеди?
Коли розгорнемо систему подібно до залізного купола. Тобто для того, щоб ефективно застосовувати зенітні дрони, має бути автоматизована система управління, яка б забезпечувала підрозділи, які запускають ці дрони, інформацією.
Угу.
В автоматичному режимі виконувала виявлення, моніторинг їх, цілерозподілення і видача рекомендацій, видача позицій, видача, значить, інформації для підготовки відбиття удару мобільним групам. Бо це теж, значить, ну, можливо, в Києві будуть на дахах ставити ці. Я не виключаю, це ефективний спосіб, тим паче, якщо вдасться ініціювати підрив бойової частини шахеда в повітрі. Це було б дуже ефективно. Але загалом шахеди стараються збивати поза містами. Бо, ну, наприклад, принцип роботи гепарда такий, що він збиває шахеда, але він не ініціює підрив, підрив бойової частини шахеда.
А, так.
І над містом, що він збитий, що він не збитий, шкоди від нього може бути однаково.
Щодо Patriot систем, багато розмов зараз в контексті призупинення допомоги від Штатів, а потім Трамп каже, що Україна попросила один Patriot, я подивлюся, але це дуже дорого. А знову заговорили про те, що от в Луцьку, здається, шість кінжалів прилетіло і жоден не було збито, чотири там було. Тому що в нас немає там взагалі систем типу Patriot. Скільки нам їх взагалі потрібно зараз, і чи Штати можуть задовольнити наші потреби, чи взагалі годі на це сподіватися, і треба альтернативу власну виробляти і забути про якісь додаткові Patriot?
Треба змиритися з тим, що ми з цим нічого не зможемо зробити. Просто морально бути ми готові.
Угу.
Можливо, нам дадуть ще один Patriot Німеччина, можливо, ще один Patriot дасть, дадуть Сполучені Штати. Можливо, Ізраїль таки віддасть непотрібні вісім комплексів Patriot, які в нього стоять на базах, ну, на складах, інакше кажучи, і стоять довго, з десять років. Там хоча й Patriot ПАК два, але, скажімо, якась користь, ну, хоча б в, в знищенні носіїв кабів від них, ну, каб ПАК два, він загалом не працює по а, балістичних ракетах. Або працює погано. Він може її збити, але результат той самий, що з шахедом. Він її зіб'є, але бойова частина впаде на землю, бо там ПАК три він як працює? Пряме влучання. Ракети в ракету, антиракети в ракету. ПАК два так працювати не може. Тобто, скільки б ми не отримали їх, нам потрібно мінімально десь півсотні цих Patriot для того, щоб хоча б, хоча б більш-менш прикрити а, основні наші якісь міста, там важливі, важливі там логістичні центри, важливі якісь інші там електро, електричні станції, щось таке. Величезна кількість, нам ніхто цього не дасть. Ну, от. Ситуація, треба дивитися правді в очі. Да, треба, якщо балістична атака, треба знати, що навіть міста, прикриті Patriot, не гарантують, що всі іскандери чи кінжали будуть збиті. Бо у Patriot є ж теж купа вад. Для прикриття, для надійного прикриття одного міста, такого як Київ, потрібно мінімально три батареї.
Ну, зараз нібито більше, ніж три прикриває Київ. Їх всього вісім, а Київ, можливо, п'ять прикриває.
Ні, я не думаю, що прикриває, бо ви бачите, було збиття і в Дубно, і є збиття в інших містах.
Ні? Угу.
Так що я думаю, що на Києві, в Києві стоїть, зрозуміло, це лише моя думка. Да. Це неофіційна інформація. Максимально одна батарея стоїть.
Угу, навіть так.
Да, ви ж бачили, що коли був наліт на Київ, із семи запущених ракет була збита одна.
А Україна може сама виробляти Patriot? Ну, в перспективі я розумію, що це і технології, і великі гроші. От ми ж розробляємо свою балістику. Про це е, взагалі є сенс думати, про те, що ми можемо колись через десять-двадцять років стати незалежними в цьому?
Ну, через десять-двадцять років можливо, але через п'ять ні. Це занадто складний комплекс, це топові світові технології. Крім того, потрібно ще й мати супутники. Крім того, потрібно ще й мати а, фазо, а, радари з фазованими, з активними фазованими а, решітками. Розумієте? Да. Це топові технології радіоелектроніки. На жаль, ми в цьому плані відстали назавжди. І нам буде дешевше все ж таки купувати, не розробляти власне, а купувати в когось. Це як з літаками, розумієте? В нас є ка бе Антонова, але нам дешевше купувати літаки західні, бо, скажімо, вихлопу від цього ка пе практично в плані літаків не було за всі роки незалежності.
Пане Валерію, дякую за розмову. Валерій Романенко, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.